От якщо я вас запитаю, назвіть мені за останній тиждень десять, що з вами сталося хорошого і що з вами сталося поганого. Напевно, ви мені про хороше, ну так, це треба подумати тут кілька хвилин.
Ну, таке собі хороше, да?
Це вас... Так, так, ну, умовно кажучи, що ви не зможете це відразу сказати.
Так.
А про погане, я вам можу,
Ми фоку...
Навалювався.
я вам можу сказати, я поки їхав в студію, я потрапив там на Печерську в пробку, не міг знайти місце для парковки, поки дійшов сюди. Ну, тобто, умовно кажучи, еволюційно так склалося, що наша нервова система, да, ми завжди жили в небезпеці.
Ми фокусуємося на цьому. Угу.
Тобто, от, наприклад, зараз люди кажуть, а, все, там в світі хаос. А як жили люди тисячу років назад? І коли цього дуже багато, то ми е, втрачаємо можливість вже фокусуватися на чомусь приємному. Тому дуже важливо ще, окрім того, що будь, ну, десь в якихось своїх там е, думках там щось відчувати, ще просто звертати увагу на приємні фізичні чинники. Тобто, так, так, що ви там п'єте чай і думаєте, боже, який смачний чай, така тепленька чашечка, мені так комфортно тут сидіти.
Чи тобі комфортно?
Або прийшли додому, лягли, просто п'ять хвилин полежать, вкритися пледиком, подумаєте, як добре лежать вкритим пледиком.
Ага.
Ну, ми ж про це, ми ж про це не задумуємо.